Добрий день вам, хлопчики і дівчатка! Добрий день, шановні батьки! Щиро вітаємо вас із початком нового навчального року та першими днями чудової пори року, золотої осені. Літо промайнуло, в дитсадочок вже пора, і до школи ось сьогодні іде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли. Плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть ще, любі діти, про ласку літа. Сонце гріло, припекало, воду вас всіх загоняло. Що ж в саду у вас дозріло? Чом рум'яні у вас щічки? Їли яблука порічки, вишні, сливи і суничку. Помідори і малину їли також без зупину. Ну, а в лісі ви гуляли? А тварин не ображали? Гілки, кущики ламали? Добре ж ви відпочивали? В нашій країні сьогодні радісний день, День знань. Школяри з букетами квітів поспішають до школи. Скоро і ви підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко, але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого взнати, навчитися. Чимало нового та цікавого чекає вас в Україні. Знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садок. Тож наші двері широко відкриті для вас, малята. З Днем знань, наші розумнички. До побачення, до нових зустрічей!